Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга, і я вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу подивитися тему сонячного затемнення, яке відбудеться двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, якщо вже бути дуже точним, то це часткове сонячне затемнення. Що таке сонячне затемнення? Це період потужної трансформації, завершень і нових початків. У цей період відкриваються так звані космічні ворота, через які можна отримати откровення, звільнитися від старого і зробити крок у нову реальність. Тому тут декілька в мене назріло цікавих запитань. Що очікувати Україні у період сонячного затемнення двадцять дев'ятого березня? Ще раз хочу нагадати, що карти Таро – це не календар, вони показують приблизно. Сроки тут точні загадувати немає ніякого сенсу, але все одно ми питаємо саме приблизно про оцей проміжок часу. Що очікувати Україні? Давайте почнемо з більш такої позитивної інформації, тому що тут карти такі собі, якщо чесно. Ну, як є, так і кажу. Дивіться, тут карта світу і ще і лицар мечів на дні колоди. Що таке карта світ? Це мир, це завершення певного етапу, перехід на зовсім якийсь інший рівень. І мені дуже хочеться вірити, що після цього сонячного затемнення все-таки ми йдемо до завершення цієї війни, завершення ось цієї активної фази, тому що лицар мечів, він дуже такий агресивний, він завжди йде вперед, на пролом, тому я дуже сподіваюся, що до цього ми йдемо. Дивіться, щодо основного розкладу. Тут карти досить таки напружені, тому що можуть дійсно посилитися не тільки бойові дії по всій лінії фронту, особливо тут, бачите, намальована ось ця четвірка пентаклів, це чотири основних точки, чотири основних напрямки, на яких дуже сильно буде тиснути Росія, якщо ми читаємо королеву жезлів тут у ролі саме Росії, російської армії. Тому тут можуть бути дійсно посилені і бойові дії, і можуть бути ще й теракти, які може організовувати Росія на нашій українській землі. І про це я говорила у моєму минулому розкладі, тому що вони будуть намагатися створити ілюзію того, що вони дотримуються оцього перемир'я, але все одно так воно не буде. Вони ніколи не дотримуються своїх обіцянок, і вони будуть влаштовувати якісь провокації, якісь теракти на нашій українській землі. Це мені карти вже друге повторюють, тому що п'ятірка жезлів – це саме те, що коїться саме всередині нашої країни.
І я вам скажу, що знову ж таки ось ці російські наративи щодо того, щоб ми віддали їм чотири області, знову будуть лунати і досить таки жорстко, і досить таки агресивно. І саме ось на чотири ось цих точки вони будуть якось активізувати свої дії і свої наступи. Тут, бачите, дуже нам не вистачає якихось ресурсів, тому що п'ятірка пентаклів – це карта бідності, це карта дуже такої сильної нестачі чогось. Це може стосуватися як фінансів, як і допомоги, і взагалі економіки в цілому, яка в нас, ви знаєте, дуже у плачевному стані. І щодо посилення обстрілів, я теж говорила у моєму минулому відео. Якщо ви подивитеся мій прогноз на березень для України, то там я теж робила акцент на те, що у березні, на жаль, обстріли можуть дуже сильно посилитися. І це ми і бачимо зараз, що відбувається. Наш ворог просто злетів з усіх катушок і таке коїть. Але я просто впевнена на сто відсотків, що все їм повернеться в сто крат. Давайте ще ось так запитаємо, які небезпеки чатують на Україну у період сонячного затемнення. Інформація знову повторюється. На жаль, тут є велика небезпека від нашого ворога, тому що якщо ми читаємо імператора тут як російську владу, то вони вже щось підготували, щось таке дуже-дуже нехороше. І це стосується саме мирного населення. Десятка кубків, карта смерті. І ще й трійка мечів після цього. Це якась масова атака, якийсь теракт, якийсь чи обстріл, чи якийсь вибух. Щось дуже-дуже небезпечне, тому що, бачите, направлено саме на масові смерті мирного населення. І трійка мечів в мене вже дуже-дуже-дуже багато разів програвалася саме як якісь лікарні, хірургії, реабілітаційні центри, все, що пов'язано саме з медициною і лікарнями. І ще тут на дні колоди в нас королева жезлів, якийсь таємний план і дуже-дуже чомусь багато вогню. Тому, на жаль, дійсно є великі небезпеки як обстрілів, так і якихось підступних терактів від нашого ворога. Які трансформації чекають на Україну після цього сонячного затемнення? Ось ви знаєте, ми з вами вже розглядали дуже багато запитань з різних сторін і плюс-мінус відповіді карт однакові. Якщо ви дивилися мої останні відео, ви зрозумієте, про що я зараз кажу. Дивіться, тут перша ж карта Колесо фортуни. Це різкий поворот долі ось цього колеса. Взагалі це кармічна і доленосна карта, тобто будуть відбуватися дійсно якісь такі доленосні трансформації для нашої країни.
Але тут в нас і сімка кубків, і карта місяцю. Ці карти мені говорять про якусь таємну інформацію, яку від нас приховують. Плюс тут дуже попахує якимось обманом і надуріловкою. І я вже це казала у моїх минулих розкладах. Мені здається, що хочуть ось якось Україну підставити, сказати, що ось ви перемогли, ви такі молодці, ви там все, що хотіли, ви зробили, але насправді це буде зовсім-зовсім не так. І знову ж таки, ось ці карти мене повертають до моїх минулих розкладів, там, де я говорила, що будуть активні розмови саме про окуповану частину нашої території на півдні нашої країни, там, де водичка, там, де тепло. Тобто південь, ось активні розмови саме щодо королева Пентаклів, щодо цієї території і щодо її передачі. І будуть ще багато зустрічей, не одна, і будуть ось цю тему саме окупованих наших територій дуже активно обговорювати. Тому що тут, бачите, ось ця і вісімка пентаклів, і карта магу. Тобто якісь люди, дипломати, у яких підвішений язик, будуть працювати над вирішенням ось цього запитання. Все-таки, щоб вони пішли. Мені здається, що ось Росія з однієї сторони тисне на те, щоб ми пішли з чотирьох областей і віддали їм, а ми тиснемо на те, щоб все-таки нам повернули територію біля води, і це стосується саме півдня нашої країни. Тобто ось ця вся тема буде ще дуже-дуже активно обмусолюватися, обговорюватися, будуть ще якісь нові зустрічі, буде якась ось праця, і вже зараз вона ведеться. Тут таке щось накручено, щось таке намучено, дуже, якщо чесно, складна ситуація, і ви розумієте самі, що дуже багато людей, країн задіяні у всьому цьому, що зараз відбувається в нашій країні. І тому такі розклади робити ну вкрай-вкрай важко, тому що сьогодні вони поговорили про одне, через півгодини вони вже про щось інше говорять, а там якийсь дзвінок від Російської Федерації, вони вже свої якісь вимоги висувають, і все це вариться, все це змінюється просто дуже-дуже швидко, просто блискавично. І як я вже казала у моїх минулих розкладах, поки що я не бачу, щоб прийшли до якогось спільного знаменника, про щось домовилися. Все це зараз в активній фазі саме обговорення з різних сторін. Але все одно ось ці карти із розкладу в розклад мене не полишають. Вони мені говорять про якийсь обман, про підміну якихось фактів. Щось буде викривлятися, якась дуже важлива інформація буде подаватися нам під дуже таким солодким соусом, а насправді воно таким зовсім-зовсім не є. І тут ще, дивіться, шістка мечів і карта страшного суду вже показувала мені цю інформацію карти, що якщо все-таки Трамп натисне на Росію і вони відійдуть від території біля води, вони можуть зробити якусь дуже нехорошу провокацію. Ви ж знаєте, який наш ворог падлючий, і що він просто так Якусь територію точно не залишить. Тому зараз, як я вже говорила, йдуть активні розмови, активні перемовини, але ось ці карти, звичайно ж, мені не подобаються. Давайте запитаємо, що для України завершується і що починає відходити від нас. Дійсно, зароджується щось нове. Ми запитали, що відходить, що залишається у минулому. Тут карта повішеного. Тобто ми залишаємо у минулому період ось цих жорстких випробувань. Ми залишаємо у минулому ось цю кризову ситуацію. Карта повішеного – це розрив з минулим. Все, ми обрізали і цього більше з нами у майбутньому немає. Ми залишаємо у минулому період невизначеності. Це як певне відродження, духовне просвітлення. І тут в нас лицар жезлів. Відходить від нас ось ця ситуація напруги, ось ця активна фаза війни. Тобто ось ці активні бойові дії ми залишаємо у минулому. Тобто ось цей період суматохи і напруги відходить у далеке-далеке минуле. І тут в нас карта справедливості, це кармічна карта, це торжество істини і справедливості, як моральної, так кармічної, так і юридичної. Ось цей меч відрізає все минуле, все негативне, все нехороше, яке нас тягнуло донизу. І дев'ятка жезлів теж мені говорить про ось цю напругу, яку ось цей меч від нас відрізає. Тобто на нас дійсно чекає період великої трансформації на абсолютно різних рівнях. Тобто це нові простори для нашого просвітлення. Абсолютно новий шлях відкривається для нашої любої квітучої України. І ще раз хочу наголосити, що карти Таро не календар, і коли це буде, на жаль, я вам не можу сказати, але я точно знаю, що новий світлий шлях відкривається для нашої України. І духовне прозріння буде для кожного з нас. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні мого каналу та цього відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!